Друзі, вітаю! Отже, готуємося ч- зняти для вас черговий огляд. А, ось трактор Massey Ferguson. Огляд на нього ви вже могли бачити раніше. Сьогодні йому вже зробили чергове Т О, напрацював віс- вісімсот мотогодин, польот нормальний, ним задоволені. І взагалі Massey — це найкраще поєднання ціни та кінських сил. Ну, ну просто реально, прикольний трактор і гарна ціна. Але говорити ми будемо сьогодні не про нього, а говорити будемо про Bednar Swifter. Це передпосівний агрегат, компактор. Але в чому його фішка? От дивіться, останнім часом їжджу по різних господарствах, і от це зараз стояв, згадував. Ну, мабуть, три, останні, три господарства, в яких був нещодавно. Зараз якраз посівна, і ти приходиш, і в полі працює Swifter. Приходиш, в полі працює Bednar Swifter. Ну, прям таке враження, що цей Bednar вездесущий. А, і зважаючи, що сюди він тільки но заїхав, от буквально пройшов обкаточку, обтер робочі органи, я подумав, чого б не зняти огляд і не розповісти вам, що ж це за агрегат, ну і самому не зрозуміти до кінця, чого ж його всі купують. А для огляду вибрали спеціально найкраще поле, отаке от рівне, на якому вже нормально проросли бур'яни, щоб ми зараз реально змогли оцінити, там, рівняє він чи не рівняє, вирізає бур'яни, не вирізає. Ну а саме головне, як він готує ґрунт до посіву. Отже, залишайтесь з нами, переходьте на наш канал в Ютубі GrowHow, там ви побачите повне відео. Сюди ми викладемо, може, там, як він, ну, якісь короткі коментарі, як він просто проїжджає в полі, а на Ютубі буде повне відео. Переходьте на Ютуб, підписуйтесь, залишайтесь з нами. На все добре!